Ми, діти, на цьому тижні починаємо робити добрі справи. Напередодні 6 грудня, Дня захисників України, Дня Святого Миколая, початкова школа вирішила щодня робити щось добре. І робити щось добре від щирого серця кожної родини, кожної дитини. Вчора у нас був день написання листів воїнам, які захищають нашу державу. Сьогодні у нас дуже гарний день, день чаю та кави. Щоб наші діти-пакуночки дійшли до кожного воїна, і вони попили каву і чай, і знали, що тут дуже добрі діти, дуже добрі батьки. Вони переживають за тих, хто зараз захищає нашу Україну. Щоб вони оцей тепленький напій, який вип'ють, нагадував їм про те, що їм є кого боронити, маленьких українців. Завтра у нас буде день шкарпеток і особистої гігієни. А в п'ятницю у нас буде день солодощів. І ми з вами щодня будемо робити отакі маленькі кроки, маленькі справи. І розпочинаємо ми сьогодні з дня чаю. Ми хотіли, Марія Ігорівна, зробити такий сюрприз. Не писали вам заздалегідь. Кожна родина бере участь в цій акції.
Опора і гордість країни, наші янголи в злу годину. Ми вас любимо, ждем вас щодня, хай настане спокійна весна. Дякуєм вам, наші захисники, за наші світанки, за ночі і дні, за мамині очі, спокій і віру. Ви наші герої, вам вдячні ми щиро. Ми малюємо світ без війни, де немає пожеж і біди, де лунає дитячий наш сміх, і лунає не постріл, а вірш. Дякуєм вам, наші захисники, за наші світанки, за ночі і дні, за мамині очі, спокій і віру. Ви наші герої, вам вдячні ми щиро.